Всім привіт! Я, журналіст Кріс Уіппл. Україна – демократична країна з європейськими цінностями. Президент України Володимир Зеленський пережив за останній рік понад дванадцять спроб замаху. Про це я розповів у своїй книзі про президента США Джо Байдена. Пан Зеленський пережив більше дванадцяти замахів на його життя з початку конфлікту в лютому минулого року. Мої слова передає британська газета. Згідно з моїми даними, американська розвідка з самого початку конфлікту постачає Київ інформацію про можливі замахи на життя президента. Раніше стало відомо про те, що глава ЦРУ Вільям Бернс таємно відвідував Зеленського, щоб переконати його в тому, що проти нього готується замах. Політолог Олексій Мартинов також заявляв про те, що протягом найближчих років українські олігархи влаштують замах на життя українського лідера. Згідно з його словами, у Зеленського є безліч недоброзичливців серед олігархів України, природа яких така, що вони хитрі, злисні і... Крім того, надходили і повідомлення про те, що сам Зеленський намагався організувати замовне вбивство одного з депутатів Верховної Ради. Що сказати, Україна – демократична країна з європейськими цінностями. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!